Заведу кота, він не зрадить, не обманить і нікуди.
Радо вітаю, шановне товариство, любі колеги та коліжаночки. Пропоную подивитись нову демку цікавої гри «Зірочки у смітті». Гра про котиків. Ви любите котиків, я люблю котиків, всі люблять котиків. Тож, без зайвих слів, давайте дивитись. Гра насправді повинна бути доволі анімаційною, цікавою. Подивіться на це завантаження. На дворі осінь. Мене заносить. Добре, добре, давайте дивитись. І що ми бачимо? О, 5 жовтня, бачимо кота, який спить із песом. Ну, мабуть, це вони друзяшки. Друг пес. Ага, можемо бігати. Ну і кіт побіг собі. У них... О, дивіться, ніфіга собі. У собаки є свій будиночок, у кота є свій будиночок. Це, я так розумію, їхня окрема кімната. Слухайте, а непогано їм тут живеться. Мають власну кімнату пес та кіт. Ну, бачите, пес має возика. Тобто він не дуже добре ходить, в нього проблеми із задніми лапками, але за ним добре доглядають. Бачите, возика йому зробили, щоб він міг гуляти. О, дивіться, клітку відчинено. Тобто у них, можливо, тут ще жила і пташка. О, дивіться, картина, фото, як миють кота. І що, ага, застрибнути нам пропонують. Ну, давайте застрибувати. О, горобчик. Угу, кіт лається на горобчика, йому хочеться вполювати того горобчика. І що нам пропонують? А, ну, <laughs> міг би здогадатись. Розбилося. Кіт все, бачите, скинув. Так, і що там попереду? Бачите, в будинку малий живе. Ну, добре, давайте далі. І... Ага, кіт щось розраховує. А, дивіться, він хоче дістати котячу їжу. Хорош. У нього план. Угу. Застрибнути не вийде.
Не може застрибнути. Ага, застрибнути сюди, потім застрибнути сюди і... Угу. Можна здобути котячої їжі. Ну, давайте реалізовувати цей план. Можна зіштовхнути. Давайте зіштовхнемо. Капець. Тут все скинув. Все скинув. І сіль скинув. А цікаво, застрибнути він може? Ні, дійсно не може. Ну, добре. Значить, котячому розрахункові ми віримо. Застрибуємо сюди і тепер... Оп. Ай! А, стоп, а що сталося? Не скинув. А, треба ж було тицнути кнопочку. Ну, добре, давайте. А, он воно, дійсно. Так, давай, оп. Є, маємо котячого корма. Супер. І дивіться, на холодильнику кіт та пес намальовані. І там якесь фото незрозуміле. Ну, добре, давайте зістриб. Кіт, не пригай! А! Капець. А, так дивіться, дитина доволі доросла. Я чомусь гадав, що він там зовсім дрібненький. Ну, немовля. А він такий нормально доросленький. Оу, нявчить, не випускають з ванної кімнати. А що від нього хочуть? Серйозно, в лоток? Ні, давайте поки що до лотка. О! От воно, дивіться, туалетний папір, не! Отак вам за те, що мене зачинили тут. Кляті людиська. Так, і що, більше нічого не можна пожбурляти? Ех, ну добре, о, навіть якусь анімацію зробили. Який сором. Роби вже свою справу нарешті. І що? Серйозно? Ми ще й дупу будемо об кахлю витирати? Жах який. Давай вже швидше, кіт. За що? Комусь треба глистів поганяти, виходить. Все, фу. Нарешті. Побігли. Давай. Оце можна пожбурляти. Я так розумію, дивіться, там, бачите, вентиляційна. Ось цей отвір. Ну, воно не шахта, воно дійсно вентиляційний отвір. О, дивіться, тут малий щось він намагається дістати з шафи. Оп, вистрибнули. Сюди можна подряпатись, і що буде? О, нічого не буде. Добре, і що нам О, дивіться, можна. Тишком-нишком проповзти. А можна я це пожбурляю? Ні, не можна, не можна. Який жах. Ага, пропонують куди вниз, на перший поверх. Перший поверх, о є, перемога. О, тут дивіться, індіанці та ковбойці. І, я так розумію, Колін цього малого звуть.
Ну, в тому сенсі, що бачите, он, циберко, на ньому написано Колін. Це його. І давайте Серйозно, А, дивіться, а пес справді, бачите, на возику. Знов навколо осінь. Угу, і що? Так, 6 вже жовтня, супер. Ну давайте, я ж бачу, песа нема. Пішли, О, як він мило прокидається. І що? Куди? А туди можна? Там є щось? Ні, нічого немає, а наче за диванчиком щось було. Ну, мені здалося, добре. О, дивіться, пес десь бігає. Побігли. О, все ще не прибрали. А як так сталося, що не прибрали? Що? Нема кому? Ага, все, що ми пожбурляли, воно все валяється, а їжі немає. Я розраховував попоїсти. О, кабінет. О, дивіться, він хоче іграшку дістати. О, це ми вимкнули, давайте увімкнемо. Там он мультика про лисеняту показують. Що ми можемо зробити? Дістати йому, просить іграшку. Ну давайте допоможемо нашому друзяшкові. Він же наш друзяш. Ну, якщо вони спали разом, я так розумію, він же друг-друг. А, отак навіть. Я гадав, він скине йому. А він навіть приніс. Ого, дивіться, щось сталося. Це що, пожежа? Чи що, ніфіга собі. Задимлення. Ого, з підвалу. Ну і знов це завантаження. Дікуха, звісно, але доволі кумедно. Ну, добре. Нехай, ми вже таке робили. О, дивіться, це пилосмок. Страшний ворог всіх котів, який намагається їх з'їсти. І що? Угу, незадоволений. І що нам пропонують? Ага, битися з ним, на тобі, на! Хорош! Побігли. А, отак! Можна робити. Прикольно. І що? О, я ж кажу, він з'їсти намагається нашого кота. Іди нафіг. А, отак. Давайте його лупцювати. О, дивіться, он лампочки в нього гаснуть на мармизі. Давай, коте, стрибай, ти зможеш, я в тебе вірю. О, є. І тепер його по зубах і по печінці, клятий пилосмок. Тікай, коте, тікай.
Котик. Мурзик Васильович, давай. Ні-ні-ні-ні-ні, бити його отут. Хорош. І ще дві залишились лампи. Ми переможемо, я вірю. Давай, Мурзик Васильович. Бум. О, все отак. Червоний ліхтарик, і ми можемо... А, дивіться. Я знаю, що зараз буде. Фаталіті. Бум. Все. Гаплик тобі. Ворог одвічний. О, все, перемогли, і це звичайний пилосмок насправді. А не оте чудовисько. Бачите, у котика доволі багата уява. І хворий кишківник, судячи з завантаження. Так, і що далі? Слухайте, ну перемогли у босфайті страшного ворога. О, чуєте, чуєте? Урчить. І що він урчить? А, отак, вийшов. І що? А, на вулицю нарешті! Та ти серйозно, знову. Він щось знає, він нас не пускає на вулицю. О, дивіться, ще кіт. Щось змінилося цього дня. Прикольно. Так. Це 7 жовтня. Прокидайся, коте. Оу. Пішли. Знову гуляти будемо. Так, і що тут перестрибнув? О, дивіться, вже прибрали, прикольно. Ага, він, дивіться, гавкає наш друзяшка пес. Огірок. Серйозно, огірок. Давайте все пожбурляємо. Бо зістрибнути вниз не можна. Це якось не дуже. Ну, доведеться так зробити. Огірок обійшли. Так, а тут увімкнемо, увімкнемо. Он, нехай мультика показують, а ми підемо далі. Так. О, дивіться, щось можна зробити. Давай, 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 давай. А, він вмощується? Серйозно? Я чомусь гадав, що він буде кіхті гострити. Але ні, Мурзик Васильович не такий. Він вмостився, трохи подрімав. І тепер буде йти далі. Окей. А туди застрибнути вище можна? А, просто їм отак можна зробити все, а їх пожбурляти не можна. Ну добре, побігли.
А, дивіться, наш друзяшка пес кота ганяє, а він, ай, наш вступив лапкою в калюшку. І тут знов завантаження. Та скільки можна тих завантажень? Слухайте, от завантаження, вони все враження псують. О, вулиця. Таунхол, Хоуп Стріт. Побігли. Парк, до парку, уі! Ой-ой-ой, небезпечно як. І наздоганяємо кота. А, отак? О, як мило. Слухайте, ну, гра коротенька вийшла. Ну, в сенсі, демка коротенька, звісно ж. Але гра виглядає доволі цікаво. Які ще пригоди зустріне наш котик. Ну, я не знаю, я його назвав Мурзик Васильович чомусь. Ну, мені так просто подобається. А що ви думаєте про це? Пишіть в коментарях, ставте вподобаєчки. А я вам дякую за увагу та цікавість. До наступних зустрічей в ефірі, любі мої. Бувайте здорові!